Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 30 квітня, 1162 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Другу добу поспіль іранські мопеди на південь не залітають. Лише одного разу була повітряна тривога минулої доби. На Росії взлетів МіГ-31 носій кинжалів. Ну, тривога ця нічим не закінчилася. Загалом росіяни запустили минулої доби 108 дронів, 55 збито, 22 подавлено ребом. Більшість летіла на Харків і Дніпро. На жаль, в обох містах є прильоти, є руйнування, травмовані цивільні, в Дніпрі навіть загиблі. На Одещині минула доба взагалі спокійно, ніяких прильотів, нічого такого немає. На Миколаївщину теж дрони не залітали цієї доби. Як завжди, в районі Очакова росіяни атакують FPV-дронами. Минулої доби двоє людей постраждали. На ранок їх стан середньої важкості. Пошкоджені будинки, і також росіяни знову перебили лінію електропередач в тому районі. Но комунальники вже працюють. Ну і на Херсонщині також російські обстріли не припиняються. Без загиблих там, на щастя, шестеро травмованих людей. Як завжди, чекаємо на гарні новини. Бажано, щоб якісь смачні прильоти на Росії були, і донатимо на FPV.